Слухайте мене дуже уважно. Якщо ви вирішили образитися, будь-які слова опонента будуть сприйняті вами як образа. Приклад. Ти така красива. Що ти оце мене підколюєш, да, скотиняка? Ти цілий тиждень вже не п'єш. О! В сенсі цілий тиждень? Що до цього я оце алкашем був, да? Оце постійно бухав? Слухай, тобі дуже личить ця рубашка. А типу що, без рубашки я не красивий, чи що? Я жирний, жирний? <clears throat> Це завжди буде залежати від вашого світосприйняття і того, як ви ставитеся до конкретної людини чи до конкретної ситуації. Тому, повторюю ще раз, якщо ви вирішили образитися, то будь-які слова опонента можуть бути образливі. Тому запитайте самого себе чи саму себе, навіщо мені ображатися? Який я від цього маю профіт? Чому я ці слова почув образливо або почула? Можливо, все не так, як мені здається. Бо ми зазвичай звикли, що якщо людина на нас дивиться на вулиці, то вона щось говорить огидне, щось неприємне. Чому? Можливо, людина вами восхищається, можливо, ви їй подобаєтеся, можливо, ще щось. Але дійсно, певна група людей може постійно осуджувати. І якщо в вашому світі вас осуджували постійно, то цей паттерн поведінки, в даному випадку сценарій реакції, от, або умовна рефлекторна реакція буде ось такого типу. Я ображуся, <clears throat> будь-які слова я буду сприймати як образу, як огиду, буду на всіх гавкати у відповіді і так далі. І рано чи пізно такі люди, котрі вам реально говорили компліменти, а не просто вигадані, вони від вас підуть, тому що нікому не хочеться битися в одні й ті самі зачинені ворота. А ви мені скажете, а що це за, за зачинені ворота? Називається вона зламане світосприйняття. Що мається на увазі? Тобто вам говорять комплімент, ми повинні наче порадіти, нам повинно бути тепло. Нас посилають на кукуль, ми повинні образитися, розсердитися. Але досить часто є певні когнитивні викривлення, котрі заважають мати правильну реакцію на правильну подію. Ви скажете: Жень, але я там впертий телець, мені це все. Тельці, козироги, ретроградний Меркурій – це лише намагання перекинути свою відповідальність за свій стан і свої нейронні зв'язки на когось іншого. Бо почуйте, мозок нейропластичний. Це що значить? Його можна переобучати. Але це не просто, бо нам необхідно буде зруйнувати старі зв'язки і формувати нові. Для тих, кому це буде самостійно важко, запрошую на сесію зі мною. Всі подробиці в шапках профіля.